Алло.
Алло, Богдан, привіт, розповідай, що там у вас.
Привіт. Ну зараз ще от закінчується брифінг Махніцького і звітуючи за сто днів, так би мовити, на посаді генпрокурора, дуже багато новин. Аналізує прокурор генеральний всі ці хвости, як так би мовити, які позалишались після Майдану і не лише після старої влади. За тим, що сьогодні зачитував Махніцький, якщо сказати коротко, то всіх покарано, всі піймані. Але зараз я зараз, наприклад, встановлені сто осіб, як мінімум, серед людей, які були в Маріїнському парку тітушки, да? Тобто встановлені їхні прізвища, їхні адреси. Далі, встановлені люди, близько десяти людей, конкретні люди з конкретними іменами, прізвищами, які викрадали Вербицького покійного і Луценка Ігоря. Встановлені, окремо ведуться слідство по людях, які побили Тетяну Чорновол. Встановлені, зібрані відео записи з приміщень, кафе, ресторанів, які були на Майдані двадцятого лютого, вісімнадцятого лютого в Маріїнці і на Інститутській. Деякі записи передані службі Еф Бе Ер в США для того, щоб використати їхні технологічні, так би мовити, здобутки для відновлення якомога більшої якості. Знаєте, як нам в бойовиках показують, там, де він частоти підтягнув і просто інтершум став якимсь звуком. Да? Ну от ти, так я це розумію. Далі. Е, порушені, під, ні, вручені підозри. Підозри людям, там перечисляються всі, значить, Коряк, колишній керівник київської міліції, Попов, Сівкович, починаючи Азаров, наприклад, Азаров за те, що підписав постанову про те, що, що він дозволяє використовувати брандспойт у мінусову температуру. Ну, тобто є різні причини, але практично кожна людина з попереднього уряду отримала підозру. Ну, принаймні, я так розумію, заочно, звісно, отримала. І е, таке враження, що просто народ кричав, де, де покарані, де покарані за вбивство на Майдані. І вони мовчали, мовчали, але збирали, збирали докази, і сьогодні це все вилили. Також оприлюднена схема фінансування антимайдану, що є цікаво. Пам'ятаєте Олександра Зінченка, нашого друга, який був? Пам'ятаєте?
Да, пам'ятаємо, звичайно, розпов...
Був в ефірі громадського.
він у нас був багато разів, і тобі допомагав з айпедом, пам'ятаю.
Про нього, наприклад, ем ен ес, от здавалося б, не ем ен ес, а Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, до них е, і посадових найвищих осіб пред'явлені звинувачення в тому, що вони, наприклад, обігрівали антимайдан і що вони, наприклад, давали дозаправлятися цим брандспойтам, які поливали людей водою, е, які і так далі. І тому, ну, тобто, По суті, пройшли по всіх, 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 всіх ланках. Багато з цієї інформації раніше було не оприлюднено. І в мене тут питання до прокуратури, я зараз поставлю. А чому не можна по мірі, ну там, запросили кількох свідків, давати якийсь реліз? Там, ні, це треба все тягнути, щоб суспільство думало, що тут ніхто нічого не робить, а потім зібрати таку пресуху, і от ми за сто днів попрацювали гарно. Ну, це моє таке оціночне судження. Там, я нагадаю, брифінг далі триває за цими крутими великими дверима. Якщо на мене немає запитання, я просто покажу його шматочок вам, щоб ви побачили, як це виглядає.
А, скажи, будь ласка, Богдане, е, в такому разі, вони говорять про те, що буде далі з цими людьми, тобто і що їм загрожує?
Так.
Там пройшлися трошки, хоч когось, когось назвали в такому форматі?
Да, тих багатьох людей затримали. Затримали, наприклад, я забув сказати важливу штуку, розкрили вбивство нашого колеги з газети «Вісті» Ігора Веремія, якого вбили в ніч, ну, біля чи на Подолі. Там також затримані двоє людей, які це робили. Е, якась частина людей, їх вдалося вичислити і затримати. Звісно, ключові фігуранти, я маю на увазі прем'єр-міністра, там, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки і всіх-всіх-всіх їхніх замів. Звісно, ми всі знаємо, що вони знаходяться поза межами України і зробити це неможливо.
Віктор Федорович переїхав якраз в Сочі, от повідомлення сьогодні було.
Молодець, молодець, щоб бути ближче. Ближче до людей, ближче.
Да. Богдане, тоді можеш проанонсувати коротко, що ти, що ти нам обіцяєш на відео показати найближчим часом?
Ні, на відео я нічого нового вам не покажу, швидше за все це буде зводка того, що я переказував. Е, от, насправді, я, да, я все основне сказав.
Те саме, що Богдан Кутєпов щойно сказав у нас в ефірі, буде з пафосними проїздами тільки.
Я думаю, що можна, головне, головне... Да, з, з пафосними проїздами, да?
Угу.
Ну, добре, все, тихенько, я пішов, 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 пішов.
Все, ну добре, відправляємо Богдана Кутєпова на брифінг.